Та юристка Анна Скрипка. На відео видно жахливі умови, в яких утримують депортованих українців із Росії та окупованих територій. Зараз на пункті пропуску Верхній Ларс, що на кордоні із Грузією, перебувають більше дев'яноста осіб. Серед них семеро жінок. Усі вони без необхідних документів, розповідає волонтерка.
Це депортовані в'язні, яких вивезли з Херсонської області. Це люди, які залишились відбувати покарання в ТО, це Запорізька, Донецька, наприклад, область. Це люди, які відбували покарання в Росії, наприклад, жертви торгівлі людьми, які ще до війни поїхали туди на заробітки. Там є просто люди, які проживали в Росії, не взяли російський паспорт і е, їх видворяють.
Людей утримують у підвалі прикордонного пункту. Щодня кількість депортованих зростає, каже волонтерка.
Росія дуже багато накопила в центрах е, е, іноземних громадян е, наших е, українців, і вони їх збирали майже рік як обмінний фонд. Але вони не військовополонені, і щось пішло не так, і не можемо ми їх міняти як військовополонених. Це цивільні громадяни.
Через відсутність закордонних паспортів ці люди не можуть потрапити до Грузії. Серед них Олексій. Його затримали в Севастополі. Родом він із Мелітопольського району. На окупованій території в нього забрали документи. За місяць він опинився тут. Родичка Олексія, яка тримає з ним зв'язок, розповідає про нестерпні умови.
Люди там виснажені, вони зневірені, такі умови. Він підтримує зв'язок, дає про себе знати, що я живий, я ще тут. Ті люди, які мали закордонні паспорти при собі, вони спокійно пройшли кордони, а ті, у кого немає закордонного паспорту, а, на жаль, ось там застрягли.
Продукти привозять волонтери, але цього катастрофічно бракує, зазначає жінка.
Присилав повідомлення, просив якусь чашку, ложку, якусь тарілку, тому що хлопці їдять там просто з майонезних відер.
Основні проблеми, каже волонтерка, окрім відсутності їжі, води та спальних місць, саме підвальне приміщення, де немає вентиляції.
Ми опинились в гуманітарній кризі. Ми не розраховували, що буде стільки людей. Жодна держава, не Україна, не Грузія, їх не забезпечують харчуванням. У них там немає душу, у них немає туалету, їх виводять в туалет по черзі. дев'ятнадцять спальних місць всього.
Ба більше, серед людей є важкохворі, паралізовані після інсульту, сімдесятирічний дідусь на милицях.
Люди є ВІЛ-інфіковані, є туберкульозно хворі, тобто вони один одного там ще і заражають туберкульозом, тому що це дуже, ну, підвальне приміщення, де всі на друг друга дихають і нема провітрювання.
У ем зе ес України кажуть, ситуація не нова. Раніше таких громадян повертали до України через Молдову. Проте з червня кількість депортованих стрімко змінилася.
В другій половині червня різко Росія збільшує, мабуть, навмисно, збільшує кількість ем, людей, яких вона депортує.
Далі, ми знаємо, що ці люди перебувають у вкрай складному становищі.
Українські дипломати залучили міжнародні організації, домовилися про компенсацію авіаквитків. До справи долучено Червоний Хрест. Раніше вже вдалося евакуювати сорок три людини з цього пункту пропуску.
На жаль, за ця ситуація, вона дійсно дуже складна через те, що потрібен транзит через дві країни. Ці країни мають погоджувати. Станом на зараз, ну, все М З С, консульська служба, наші консули в Грузії і Молдові всі залучені в те, щоб вирішити проблеми цих людей якнайшвидше, дати їм документи на повернення в Україну, де не, не вистачає документів, і домовитися про транзит, власне, до, до України.
У міністерстві наголошують, зараз проходить підготовка документів та обробка персональних даних усіх, хто перебувають на прикордонному пункті. Вже є напрацьовані рішення, як найближчим часом перевести цих громадян до України. Олена Халілова, Вікна С Т Б, Марафон. Єдині новини.